Привіт, мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Сьогодні ми продовжимо озвучувати відео містера Біста. І ось його черговий челендж, який називається «Я не їв їжу 30 днів». Отже, що відбудеться з Джиммі через 30 днів без їжі? Давайте дивитися. Я не буду їсти нічого протягом 30 днів.
Почекай, ти не будеш голодний?
Ось так я зараз виглядаю і важу майже 100 кілограмів. І коли я кажу ніякої їжі, це дійсно так. Це було найважче, що я коли-небудь робив зі своїм тілом за все моє життя. Насправді не намагайтеся повторити це вдома. Кожен божий день за мною спостерігала ціла команда лікарів. Вони відстежували ось ці мої життєві показники, щоб переконатися, що у мене не буде серцевого нападу. Дякую, лікарі. І якщо я з якоїсь причини прийму їжу за ці 30 днів, Кріс, ти зможеш поголити мене на лисо. Ні за що. Він точно не протягне 30 днів. Так, випробування почалося. Тобі це не знадобиться. Ти маєш рацію. І оскільки я не їм протягом наступних 30 днів, я можу позбутися всієї їжі в моєму домі. Чи ти співаєш? Ні. А може все-таки... Та не буду я їсти. Хлопці могли б допомогти мені позбутися всієї цієї їжі.
А може будеш?
Давайте, забирайте всю їжу. Я не хочу бачити жодної калорії їжі в цьому будинку. Джиммі, є запитання. Якщо муха влетить тобі в відкритий рот, і ти випадково проковтнеш її, це вважається їжею? Напевно. Так, ми це серйозно. Приємного апетиту! Побачимося пізніше, хлопці. Ви забули Чітос. Оу, завтра ми б... Скажи це за дверями. Добре, тепер завдання стає серйозним. Хлопці пішли, а моя кухня абсолютно порожня. Крім того, Кріс випадково зламав мою мікрохвильовку. Мікрохвильовка зламалася. Дуже дякую, Кріс. Я лежу в ліжку, збираюся заснути, і для мене незвично не перекусити перед сном. Але я сильний. Побачимося завтра, хлопці. Зазвичай, коли я прокидаюся, перше, що я роблю, це йду снідати. Але, звичайно, зараз я не можу цього зробити. Тож, думаю, я просто зніму відео. Єдине, що буде в мене в роті протягом наступних 28 днів – вода. Підемо подивимося, наскільки я схуд. Чесно кажучи, я, напевно, важу приблизно стільки ж. Так, як я і казав. І я збираюся почати знімати інше відео, тож сьогодні буде досить важкий день. І відео, яке ми знімаємо, про те, чи зможе ця людина провести 100 днів у цьому колі. Прокоментуйте, що по-вашому складніше – провести 100 днів у колі чи не їсти протягом 30 днів. Знімати на абсолютно порожній шлунок набагато складніше, ніж здається. До кінця дня я був спустошений. У нас було, напевно, 4 або 5 годин зйомок, і, чесно, чувак, мені пора спати, я дуже втомився. До речі, мій рекорд не їсти їжу десь приблизно 5 днів, і я вам скажу, що я схуд десь кілограмів на 5-6. Гей, Чан-Чан, що в тебе там?
Це просто Макдональдс.
Я здуваю запахи в твій бік. Джиммі, ти хочеш мене з'їсти? Це кінець дня номер 2, не буду брехати, я насправді дуже голодний. І так, побачимося завтра. Багато людей кажуть, що дня з 3 по 6 найважчі, але загалом я почуваюся добре. Я просто трохи млявий і відчуваю втому. Це моя перша какашка відтоді, як я почав голодувати. Скільки ж я важу? Отже, за останній день я схуд трохи більше, ніж на кілограм. Це насправді досить шалено, але це має сенс, тому що сьогодні вранці я рясно покакав. Ми збираємося зробити фотосесію для мого бренду закусок Feastables. І це кошмар, тому що я не можу їх з'їсти, І відчуваю голод. Це я посміхаюсь крізь біль. Тобі потрібно, щоб я відкусив це? До речі, про шоколадки Feastables. Якщо бажаєте їх отримати у подарунок, переходьте за посиланням в описі чи закріпленому коментарі у наш Telegram-канал. Ми там їх розігруємо, а також розігруємо ще й комікси. Тому підписуйтесь, буде дуже багато сюрпризів, а також відосів, які не виходять на Ютубі. Вони хочуть фото, де я кусаю плитку шоколаду. Чи можу я отримати дозвіл? Я виплюну це, обіцяю. Так, ти можеш це зробити, якщо на фото у тебе буде оголена голова. Ненавиджу тебе. Гаразд, я вішаю слухавку. Наче кусаю шоколад. Цього ранку я подумав, так, я не дуже голодний, це не так складно. Тепер я такий. Хлопці сказали мені, що у них є сюрприз для мене. По суті, це хороший спосіб сказати, що вони збираються помучити мене.
Це вантажівка з морозивом.
Бо ми хочемо поголити голову Джиммі. Ого, вибач, старік. Гаразд, поїхали.
Так!
Ей, Джиммі! Я чую музику зовні.
Джиммі!
І тепер вони вигукують моє ім'я. Джиммі! Боже мій! Ей! Ви використали мою кредитку? Звісно! Чого б ми використовували наші власні гроші? Очікувано. Та пішли ви! Я зрозумів, що ці тупиці та бовдури намагаються спокусити мене весь цей час. Вони буквально кидають морозиво в моє вікно. Джиммі, це скло з морозивом, збережись! Де всі ви розумієте, що я орендую це у друга?
Ей, Джиммі, лови!
Хлопці, вам було весело?
У нас є ще одна маленька хитрість.
О, ще одна, звісно. Дай вгадаю, ви замовили піцу? Насправді є ще одна. Гаразд, ідіть усі, ідіть геть. З Різдвом, з Ханукою. Хлопці розбили мені вікно. І мені не здається безпечно спати в будинку з відкритим вікном. І я вирішив просто переночувати в будинку друга. Ось ранок, і я прокинувся з головним болем. Лікар сказав, що це має минути протягом дня або двох. Цілком нормально, що так, я, напевно, сьогодні мало що робитиму. Незважаючи на це, мені вдалося дістатися до зважування. Виявляється, я втратив ще 200 грамів. Гарний прогрес. У будь-якому разі, назад у ліжко до кінця дня. Сьогодні п'ятий день. Збираюся провідати лікаря, провідати хлопця в колі, зняти кілька тіктоків, а потім з'ясувати, як я куплю приватний острів на 100 мільйонів підписників. Добре, я важу 96 кілограмів. Втратив ще майже 1,5 кілограми за останні 24 години. І до чого все йде? Бро, я не знаю. Ми повинні з'ясувати. Зараз я роблю аналіз крові, щоб довести вам, хлопці, і Крісу, що я не їв. Головне, що я буду шукати, це гормон, який називається лептин. Він скаже мені, їсти ви чи ні. Результат буде готовий через кілька днів. Будемо чекати результатів. Сьогодні день номер 6, і з якоїсь причини я почуваюся дуже добре. Я не хочу бути зухвалим, тому що у мене ще є 24 дні, але я починаю думати, що це дійсно можливо. Ви, хлопці, знаєте, що робити. 95 кілограмів. Ну ми точно на 95. Ух ти, це курс біткоїна цього року. А тепер настав час перевірити хлопця, якого ми закрили в колі. Ми знімаємо відео про 100 днів у колі, і після дуже гучної розмови протягом довгого часу я дуже стомився, тож я, мабуть, посплю. Я подрімав у будинку цього хлопця, а потім ми закінчили знімати. Потрібно що-небудь ще?
Ні, зі мною все гаразд.
Побачимо за тиждень.
Тиждень?
Зараз північ, і хлопці запитали, чи не хочу я потусуватися. Вони всі так апетитно їдять. Я не буду брехати. В цей момент я подумав про те, що поголити голову і з'їсти начос. Вони мають справді гарний вигляд.
Ти можеш з'їсти їх?
Ні, я поп'ю свою воду.
Твоя справа.
Просто супер, тому що офіційно минув тиждень відтоді, як я їв їжу. І що може бути краще, ніж відсвяткувати цей етап крижаними кульками. Оу, це було набагато смішніше в моїй голові після 7 днів без їжі. Увійдіть у моє становище. Наступний кадр зроблено збоку, тому що Тарік не почав запис. Боже мій, відтоді як ми почали, я схуд майже на 5 кілограмів всього за тиждень. Сьомий день був дуже насичений. По-перше, я перевірив свої життєві показники в студії. <laughs> Погано, погано, ні. Хто залишив їх тут лежати? Я так сильно хочу їх з'їсти. З'їж його для мене. Дозволь мені подивитися, як ти їси це Орео. Це сенсація. Потім я перевірив деякі незавершені локації для майбутнього відео. І нарешті ми з Карлом знімалися для Квікіті до кінця дня.
Ну я не розумію, як це можна вважати талантом.
Психологічна стійкість – це виклик. Я не їв нічого вже 7 днів.
Що?
Це випробування безумовно починає мене втомлювати. Для одного з наших майбутніх відео ми... Дякую, вантажівка. Я намагався сказати, що декорації для шоколадної фабрики перебувають у процесі будівництва, і я хотів показати вам їх. Це шоколадний фонтан. І ось скільки шоколаду потрібно, щоб заповнити його. Бро, ці цукерки змушують мене хотіти їсти. Чому ми повинні зніматися це під час мого посту? Хлопці надіслали мені випадкове повідомлення про те, що вони грають у баскетбол. Це, напевно, жахлива ідея, але чорт з нею. Я буквально продув свій перший кидок.
Він безумовно набагато менш енергійний, коли кидає м'яч.
Я навіть не усвідомлював, наскільки я ослаб через те, що не їв. Незважаючи на це, мені все ж вдалося потрапити в сітку. Трохи кумедна історія, я покакав, і це суттєво, тому що це був мій перший похід у туалет за тиждень. Я трохи погуглив і, мабуть, це нормальне явище. Не буду брехати, але це так дивно знову ходити в туалет. Я записую відео для каналу з реакціями, і це дійсно просто виснажило мене, чувак. Джиму скоро пора спати, у нього мало калорій. У мене немає енергії. Так само я погано спав минулої ночі, і я ледве можу тримати очі відкритими. Я зараз на дивані в студії, і я буквально сплю. На 10-й день я вилетів до Нью-Йорка зустрітися з Марком Робером. Ми з Марком розмовляли на сцені перед купою дуже важливих людей, а я втомився і не їв. Я не знав, що з наукового погляду можливо вижити так довго без їжі. Але вдома у хлопців були свої плани. Поки Джиммі в Нью-Йорку, Тарік пустив нас в його будинок, і ми наповнювали його їжею увесь день.
Я їв весь день.
Добре, стоп. Ми вже прибрали майже 15 мільйонів кілограм сміття. Це робить нас на крок ближчими до чистішого світу. Обережно, ти розливаєш усе. Нещодавно я запустив бренд шоколаду. Я подумав, що було б кумедно дати вам усім по шоколадній плитці. Виступ пройшов чудово, і тепер я реально виснажений, я йду спати. Коли Джиммі повернеться з Нью-Йорку, він не знатиме, що на нього чекає. А ми все підготували. Він обов'язково поїсть, а потім поголимо йому голову. Ми команда!
Hello!
Доброго ранку, Джиммі, як справи?
Ти брав у цьому участь?
Ей, послухай, я можу пояснити. Я просто знімав.
О, тут так добре пахне. Будь ласка, скажи мені, що це все тільки тут. Моє ліжко? О, братан. Як сильно вони хочуть поголити мені голову. Я позвонив Чендлеру по фейстайму. Це що таке?
Ти голодний?
Так, насправді. Болі в шлунку майже зникли, але зараз він пульсує.
Ти перевірив під сидінням унітазу?
Ні, і так як ти сказав, я не буду робити цього. Я на шоколадній фабриці дивлюся, як люди їдять шоколад. І минуло 12 днів відтоді, як я не їв. 13, 12. Я навіть не знаю, який день. І день від цього тільки погіршився. Мене так нудило, що я не міг знімати більше 20 хвилин без перерви. Боже мій, мене зараз вирве. І в якийсь момент я ледь не замкнув відео з шоколадною фабрикою, тому що в мене було дуже мало енергії. Ех. А до кінця дня мені здавалося, що я вирублюся. Тому ми вирушили на огляд до лікаря. У мене досить мало енергії, тож я поговорю з лікарем і подивимося, що нам робити. Я думаю, ми повинні поголити тебе на лисо, і тоді ти зможеш поїсти, і тобі стане краще. Щоправда, зараз це звучить якось заманливо. Я справді голодний. Прийшли твої результати, і за ними видно, що ти не порушував голодування. Я вірю в тебе. Я бачив, як ти сьогодні спав 8 разів. Це справді починає доводити мене.
Ваші електроліти все ще виглядають добре, але я трохи стурбований вашим енергетичним рівнем. Якщо ви почнете відчуватися гірше, ми відмовимося від експерименту заради ж вашої безпеки.
Так, ми можемо також зірвати волосся з твоєї голови. І саме тому вам потрібен медичний нагляд, коли ви голодуєте такий тривалий термін. Я не знаю, що я роблю. Я слухаю його.
На добраніч, чувак, побачимось завтра на шоколадній фабриці.
У мене був виліт на 13-й день, тому я зважувався з дому. Я важу на 8 кілограм менше, ніж 2 тижні тому. Ми вирушаємо до Вегаса, щоб зняти короткий кліп із Гордоном Рамзі. Усі ці польоти справді починають вимотувати мене. Бажаєте арахіс? Ні, я б не хотів арахіс. 50 хвилин після півночі, тож це офіційно 14-й день. Минуло 2 тижні, відколи я востаннє їв. У нашому готельному номері була купа закусок, і Нолан не перестає їсти їх у мене на очах.
Усе, що я вмію робити, це їсти чипси.
Завтра ми будемо готувати їжу для Гордона Рамзі, або сьогодні, тому що зараз перша година ночі, я голодний, я йду спати. Під час зйомок з Гордоном Рамзі я намагався залишатися бадьорим, але я насправді помирав усередині. Ми щойно знімали з Гордоном Рамзі одне з наших відео, і він повідомив мені, що хоче приготувати щонебудь для його каналу.
Але ти не можеш їсти.
Так. А для YouTube каналу Карл може спробувати за мене. Знаєш, він один із найвидатніших кухарів, які коли-небудь жили на світі. І не з'ївши його страву, я втрачу чудову можливість.
Ласкаво просимо з Кремля, де я готую свою улюблену страву яєчну бовтанку зі своїми близькими друзями. І сьогодні, будь ласка, привітайте містера Біста.
Дякую. Я також маю сказати, що знімаю відео, в якому намагаюся не їсти протягом 30 днів. І якщо я це зроблю, мені доведеться поголити голову. Я постараюся не їсти те, що він готує.
Я збирався зробити бутерброд, і ти хочеш сказати мені, що не будеш його їсти?
Усе залежить від того, чи матиме він гарний вигляд. Я розлютив Гордона Рамзі.
Просто відкуси трохи, добре? Як ти голодуєш 30 днів?
Оу, ну я не лікар, тому я поняття не маю як.
Коли ти востаннє ходив в туалет?
О, <laughs> це так пахне. Ти змушуєш мене плакати.
А ось ці особливі.
Чорт забирай.
Вони красиві.
Боже мій.
Бутерброд на сніданок. Давай всього шматочок. Хоча б відкуси. Ти будеш першою людиною за всю мою кар'єру, якій я приготував щось від початку до кінця. Будь ласка, просто.
Добре, я відкушу, але один раз. І технічно я маю його виплюнути, щоб не викликати синдром відновленого годування. Але я все одно хочу спробувати це на смак.
Отже, ти порушиш голодування?
Так, я це зроблю. Мені подобається, це неймовірно. Це найкраще, що я коли-небудь пробував у моєму житті. Але ви не можете просто отримати приплив вуглеводів після того, як не їли 14 днів.
Задоволений цим?
Я дуже щасливий. Дуже дякую. Я відчуваю приплив енергії просто від того, що з'їв це. Бро, через 14 днів ось і все. Цей негідник, через якого мені доведеться поголити бороду. Все, як ми домовлялися. Крісе, можеш поголити мені голову, і через нього мені доведеться поголити голову. Давайте зробимо це. Все, як ми домовлялися, Крісе, можеш поголити мені голову. Я ненавиджу тебе, Гордоне. Я люблю тебе, Гордоне, дякую. Ти готовий? Погнали. Я боюся, що напартачу, але псувати тут нічого. О, просто чудово. На диво дуже приємно. Тарик прямо за камерою такий: закінчуйте вже! А, почекай, я залишу тобі маленького єдинорога. О боже. О боже мій, тут так багато волосся. О боже. Добре, просто дай подивитись на цей бік швиденько. Подивіться, яка гладенька ця сторона голови. А добре, знаєш що? Я закінчу відео на цьому. Я більше не довіряв Крісу бритву, тож тепер мій перукар закінчує гоління. І це єдиний раз, коли ви побачите мене таким. Наступні 5 місяців я носитиму капелюх. Бувай! Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео, і ви вперше побачили містера Біста наголо вибритого, тож за це поставте лайк цьому відео. Звичайно ж, переходьте на наш Telegram-канал, підписуйтесь, якщо не підписані, лайки, коменти, все-все-все, щоб це відео просувалось краще. До зустрічі!